Тульки. В прошлой серії ми зробили отакий бомбезний слайм. Пішла у маму просить, щоб вона відкрила мені оці блістюльки. Ідемо просити. Мам, відкрий, будь ласка, мені ці блістюльки. Мам, відкрий быстрее, будь ласка, мені ці блістюльки.
Ти бачила, хто там був?
Ага.
Хто там був?
Відкриваєш?
А я що роблю, не видно? Он доти знов.
Давай.
Це ми мило варили.
Так?
Знімаєш щось? Та тяжко дуже, ну розумієш чи ні?
Ну ти ото. Е, ото й
Золотий, я помню.
робила золоте.
Ой.
Відкрила. Дякую.
Завтра малювання, воно тріснуло. Завтра малювання на 11 ідеш?
Іду. Попросили. Сипаємо. Мішанькаємо. Отакий слаймик у нас получився, якийсь синій став. Ну, а вам говорю пока.